Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І це тисяча сотий день мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ точка ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Що ж, починаємо з Великомихайлівського напрямку. Саме тут російські окупаційні війська а, продовжують реалізовувати свій план щодо руху вздовж річки Мокрі Яли по правий та по лівий берег, відповідно, зосередивши там а, сили та засоби а, групи військ «Схід». І за останні добу о, можна констатувати, що вони вийшли на північні околиці Новоочеретуватого. І саме Новоочеретувате – це вихід на Скудне і в перспективі на Дніпро, Дніпроенергію. Тобто, знову ж таки, ми говоримо про просування російських окупаційних військ вздовж правого та лівого берегу Мокрих Ялів. Щодо Новоочеретувате, то для російських окупаційних військ це, скажімо так, черговий етап розширення їх зони контролю, але без використання поки що резервних сил. Нагадаю, що для російських окупаційних військ тут зосереджені сили п'ятої загальновійськової армії, це сто двадцять сьома мотострілецька дивізія та тридцять четверта окрема мотострілецька бригада, які в першу чергу діють по правому берегу річки Мокрі Яли. В свою чергу підрозділи тридцять шостої загальновійськової армії, основною ударною силою якої є тридцять сьома О М С Б Р, а також деякі підрозділи п'ятої окремої танкової бригади, а, а також підрозділи сорокової та триста тридцять шостої окремої бригад морської піхоти діють саме по лівому берегу річки Мокрі Яли. При цьому а, не спостерігається активного використання шістдесятої О М С Б Р. шістдесята О М С Б Р знаходиться у російських окупантів а, саме в резерві. Для чого? Для того, щоб, а, як я вчора вже а, робив припущення, або для подальшого прориву на Комар і вихід таким чином на Ен п'ятнадцять, тобто перерізання, відхід нашим а, підрозділам саме а, по цій дирекції а, цього а, вже плацдарму бувшого а, Кураховського виступу. А, або це буде більш а, такий розгорнутий вже а, розгорнуте використання шістдесятки або через Роздольне на Одрадне, або через Роздольне на Богатир. Тобто в них є ось такі варіанти. І кожен з них є негативним для наших підрозділів по трасі Ен п'ятнадцять. Хоча, знову ж таки, рух о, вони зараз здійснюють саме по інерції, і мені здається, що шістдесятого ем ес бе ер російські війська через великі втрати саме на цьому напрямку змушені будуть вводити набагато раніше, аніж вони зможуть дійти до Комара або до Одрадного, або до Богатиря. Але рухаємось далі. І далі це, звісно ж, Кураховський виступ, а точніше те, що від нього поступово кожен день залишається. Хоча навіть те, що залишається, воно стоїть кісткою в горлянці у російських окупантів, і вони дійсно е, не можуть зараз зосередитись виключно на Покровському напрямку. Отже, що по Кураховському е, виступу? По Кураховському виступу, як е, я вчора е, вам доповідав, е, Запоріжжя вони закрили. Запоріжжя їм мається на увазі невеличке село на е, десять будиночків, які повністю вщент зруйновані, але російські окупанти за три тижні змогли е, все ж таки взяти це село під контроль. Зараз вони рухаються в напрямку від Надеждинки на е, саме захід. Е, від Надеждинки на захід, щоб закрити через Преображенку ось е, саме цю кишеню, яка утворилась після руху е, росіян Срібне Запоріжжя, Надеждинка е, на захід. І таким чином вони зможуть закрити ще один етап о, Кураховського виступу, ще одну локацію. Хоча, в принципі, знову ж таки підкреслюю, в них ще е, серйозні питання щодо на південь від Срібного, Новодарівки та Ясенєво. Андріївка досі не знаходиться під контролем російських окупаційних військ, без перспективи поки що через Андріївку вийти на Костянтинополь, як е, росіяни собі це бачили. У російських окупаційних військ не відбувається якогось прогресу руху на Олексіївку через Андріївку. Тобто тут а, також у них серйозні а, проблеми. А, і згідно з тією інформацією, яка зараз з'являється, в районі Улакли залишається контроль а, силами оборони України відповідних а, позицій, і говорити про те, що Улакли, так як а, показано на Deep State, знаходяться під контролем російських окупаційних військ, ні, воно не відповідає дійсності. Тому, в принципі, можна говорити про те, що Кураховський виступ ще давно, ще далеко до того, щоб закривати а, питання з ним, щоб а, пере, російське командування мало можливість передислокувати ту ж саму дев'яносту танкову дивізію та інші підрозділи для підсилення а, своїх а, сил, які знаходяться на Покровському напрямку. Але з іншого боку, на Покровському напрямку також а, все щось йде не за планом. Справа у тому, що Сили оборони України після того, як я неодноразово вам доповідав про те, що вони мають відповідні успіхи, особливо а, напередодні я розповідав про успіхи а, Сил оборони України в районі Успенівки, де вони мали можливість відбити декілька позицій у російських окупаційних військ. Ми зараз чуємо вже і про а, вихід а, Сил оборони України на межі Котлини. Тобто Сили оборони України повернули контроль над селом Котлине, яке знаходиться безпосередньо по трасі нуль чотири нуль шість. Саме через Котлино російські окупаційні війська ставили для себе за мету вийти на трасу Е п'ятдесят, прорватися на Е п'ятдесят і саме цю трасу Покровськ-Павлоград перерізати, рухаючись на північ. Паралельно вони через Котлино також по нуль чотири нуль шість намагалися утворити декілька напрямків тиску на Удачне. В перспективі вони могли б створити там три напрямки тиску. Цього не відбулося. Отже, цей населений пункт повернувся під контроль Сил оборони України. І як я неодноразово звертав на це увагу, зараз Сили оборони України, особливо на Покровському напрямку, переходять до системних контратак. Ми з початку дві тисячі двадцять п'ятого року, з січня місяця, майже регулярно, майже кожного тижня бачимо, як Сили оборони України контратакують, не контрнаступають. Тут знову ж таки треба розрізняти два ці терміни. А саме контратакують, утворюють умови, щоб росіянам було важче а, розширювати зони контролю, щоб вони більше гальмувались. І зараз ми бачимо, що декілька зон контролю, які ми повернули собі по локаціям в районі Піщаного, в районі а, Лисівки, Зеленого, в районі Водяне Друге, по напрямку а, на нуль п'ять нуль чотири від Воздвіженки. Зараз це Успенівка, це Котлино. Російські окупаційні війська за той період, що ми повернули собі контроль над цими позиціями, вони його не відновили. І виникає відповідне питання, а що ж це відбувається з російськими військами на Покровському напрямку, де я неодноразово казав, що там зосереджені станом на сьогодні одні з найбільш боєздатних підрозділів зі складу групи військ «Центр», зосереджені підрозділи групи військ «Південь», група військ «Схід» також задіяна на Кураховському напрямку частково.
І все це майже становить стотисячну ударну, тактичну ударну групу. І який результат? Ми бачимо, вона стає зараз менш ефективною. Справа у тому, що процес виснаження російських окупаційних військ, про який ми давно вже говоримо, наявно зараз можна побачити саме на Покровському напрямку. Постійні наші контратаки ми можемо собі дозволити, тому що а, російські окупаційні війська значно а, послаблені. Вони виснажені, і це правда. І навіть самі росіяни, того не розуміючи, вони демонструють майже кожного дня в своїх власних а, відео, тіктоках, телеграмах та інших, навіть в якомусь сенсі вихваляються цим чи як, і демонструють те, наскільки насправді вони виснажені. Ось ці верифікації.
Хочу поделиться криком души <laughs> и познакомить вас с Юлием. Приобрели мы этого ослика в крике отчаяния. <laughs> Техники, когда нет совсем. От слова абсолютно. Подвоз надо делать. У нас большое плечо подвоза, двадцать километров. Ребята идут. Физически это невозможно, и не оставалось других вариантов. сорок тысяч рублей и осел в студии.
Як тобі таке, Ілон Маск? Ну, тобто, о, саме так зараз здійснюється логістика у російських окупаційних військ. І ми зараз о, з початку дві тисячі двадцять п'ятого року спостерігаємо за двома дуже цікавими тенденціями. Перша, найяскравіша тенденція – це те, що під час штурмів використовуються нефункціонабельні, взагалі нефункціонабельні е, засоби, такі як цивільний автотранспорт, УАЗики, Ніви, Жигулі, інший саме цивільний автотранспорт. Е, другий момент пов'язаний з надвеликими втратами саме автотранспорту. В цьому місяці, в лютому місяці дві тисячі двадцять п'ятого року, буде встановлений абсолютний рекорд втрат російських окупаційних військ в категорії автомобільного транспорту. Ну, я думаю, не треба пояснювати, чому. За логістику зараз відповідає не спеціалізований автотранспорт, не вантажівки, а швидкі, а, навіть з броньованими кузовом і так далі. А відповідно, ми бачимо, що відпов... це цивільний автотранспорт, який також страждає від ударів еф пі ві дронами і не тільки. Але і автотранспорту через надвеликі втрати і високу потребу для проведення штурмових дій також не вистачає. І віслючки йдуть як основний елемент. Мені тут говорять про те, що, ну, ти, мабуть, нічого не чув про гужовий транспорт. А, чув. Так, чув, дійсно, це дуже класно. А, війна, повномасштабна війна Другої армії в світі в двадцять першому сторіччі, сторіччі використовує транспортні засоби, які були актуальні часом на Першу та Другу світову війну. Тобто люди навіть не розуміють найголовнішого. Те, що це демонстрація того, наскільки виснажена Росія. Це демонстрація того, наскільки їй не вистачає ресурсів. З іншого боку, дійсно, три-чотири кілометри на віслючку вести якийсь вантаж, якусь провізію, наприклад, хоча він і сам є провізією, але тим не менш, три-чотири кілометри вести на ньому – це набагато краще, ніж йти пішки. А з іншого боку, а чому вони йдуть пішки? Чому вони повинні використовувати віслючків а, та коней? А, не тому, чи що їм не вистачає від їх військово-промислового комплексу, відповідно, броньованого автотранспорту, а, бойових броньованих машин, а, вантажівок відповідного класу, відповідного а, функціоналу. А в тому то і справа, що дійсно не вистачає. І а, на сьогодні для росіян віслюк – це і вантажівка, в деяких випадках їжа, провізія може її замінити, ну а в деяких випадках навіть і а, таке собі дозвілля.
Disturbing. Come on, there's a man in the back of shot. Wait, hang on.
Ось приблизно так це все виглядає. Саме так виглядає друга армія в світі. А, тому це і є приклади, верифіковані приклади від самих росіян того, в якому вони знаходяться становищі, не кажучи вже про все інше. Тому ми і повинні розуміти, що наші контратаки зараз ефективні як ніколи. Так, як вони не були ефективні в другому, другій половині двадцять третього року. Та так, як вони не використовувалися в двадцять четвертому році. Зараз ми маємо цей шанс розширювати вже свою зону контролю по тим ділянкам, де росіяни найбільш виснажені. А, досить обережно А, але ефективно використовувати поступово ту перевагу, яку ми отримуємо, навіть не дивлячись на те, що дійсно кількісної переваги над ворогом в нас досі нема. Кількісної як по особовому складу вздовж лінії боєзіткнення, так і кількісної, якщо ми говоримо про техніку. Але оскільки у росіян більша потреба в техніці е, під час наступальних дій, вони виснажуються і мають більший дефіцит, аніж ми. Поступово це грає нам саме на користь. І ми бачимо те, про що говорили в двадцять четвертому році. Коли Росія буде достатньо виснажена, вона не зможе тримати не те, щоб темп наступальних дій, а й навіть оборону. Поки що про те, що вона повноцінно не спроможня тримати оборону, говорити зарано. Але ці ознаки ми вже бачимо. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео. Ви можете його підтримати, поставивши лайк, прокоментувавши, підписавшись, натиснувши дзвоник. І, в принципі, це допомагає цим відео підійматися в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. На жаль, ще раз змушений усіх попередити, що через а, зміну в графіках публікацій у OBOZ UA та деякої редакційної політики відповіді на запитання глядачів, а також а, підсумки тижня ми більше на OBOZ UA по суботам та неділям не проводимо. Ми проводимо так само, як і кожного буднього дня, проводимо е, огляд мапи бойових дій. Тому завжди вас е, чекаю на OBOZ UA і завжди радий вас бачити, читати ваші коментарі, але, на жаль, без відповідей на запитання. Ще раз дякую усім за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!